Ну, а ми повертаємося в студію. Ще раз всім доброго ранку. Нагадуємо, що це Київська державна регіональна телерадіокомпанія, програма «Рано вранці», живий ефір. І наразі я із величезним задоволенням хотіла б вам представити нашого сьогоднішнього гостя. Це Василь Савчук, міський голова міста Біла Церква. Доброго ранку, пане Василю.
Доброго ранку.
І одразу таке запитання. Чим вирізняється друге за своєю величиною місто на Київщині? У чому його родзинка, скажімо?
Ну, на Київщину на перше, ну, <laughs> ви маєте на увазі після столиці, да?
Після Києва, після Києва.
Чим відрізняється? Ну, в першу чергу тим, що ви правильно сказали, на Київщині, крім Білої Церкви, такого великого міста немає. Це 210 тисяч на сьогоднішній день мешканців, і по своїй кількості населення, і по територіально. Сьогодні місто не уступає кільком обласним центрам, от, але разом з тим це не обласний центр. От, звідси і схема фінансування міста, і норми бюджетної забезпеченості. Ну, це те, від чого ми сьогодні страждаємо. Можливо, ще хотів би сказати про таку особливість нашого міста, це що ми знаємо, що Київщина не має свого центру. От, і зовсім недавно за ініціативою голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Йосиповича Присяжнюка була розпочата робота, щоб все-таки такий центр, ну, десь на Київщині зробити. То я хочу сказати, що до сьогоднішнього дня і на сьогоднішній день наше місто є якби таким негласним центром півдня Київської області, тому що всі південні райони, от вони приїжджають у наше місто, люди, які там проживають в цих районах, приїжджають у наше місто. От, і наші лікарні, і наші соціальні заклади, і наші навчальні заклади. От. Так що, так от, можливо, це є особливістю Білої Церкви.
Ну, ні для кого не секрет, що Біла Церква є таким лідером виробників меблів, так, майже у всій Україні. Яким чином розвиваються інші підприємства і як великі ці підприємства пережили кризу?
От, знаєте, ви перша, яка влучно підкреслили, що на першому місці мебельщики стоять. От, тому що, коли говорять про промисловість Білої Церкви і взагалі про бізнес білоцерківський, то ну, в першу чергу називають Росава. Ну, у нас дійсно традиційно так склалося, що в 70-х роках був побудований найбільший шинний завод тоді ще в Радянському Союзі. От. Потім, коли пройшов розвал Радянського Союзу, ну, ясно, що пройшли зміни структурні і в галузі промисловості, в тому числі поміняли профіль і промислові підприємства, але Росава, вона не поміняла свій профіль, навпаки, вони нарощували виробництво, їм вдалося пережити тяжкі часи, зберегти трудовий колектив. Безумовно, він уже не такий, як це було раніше, 10-15 років назад. От, але вони сьогодні працюють стабільно, у них є хороші інвестиційні проекти. От, і якщо так говорити по Білій Церкві, то це дійсно, ну, в першу чергу ми повинні говорити про Росаву як містоутворююче підприємство. А от те, що ви сказали про мебельщиків, то дійсно у нас є три крупні Це приватні мебельні фірми, які займаються складанням меблів, виробленням меблів. От, причому вони не повторюються одна з одною, от, у них є свій профіль. Я вже не кажу, що близько 50 ще дрібніших фірм, які теж займаються сьогодні меблями. Тому що з недавніх часів Білу Церкву ще називають містом мебельщиків. І продукція їхня йде по всій Україні і навіть за межі України. Що приємно, що раніше от, один із починателів цього бізнесу, то він навчався у поляків. Приїжджав в Польщу, дивився, як це воно це все робиться. От, а сьогодні поляки приїжджають і стоять в черзі, забирають його <laughs> продукцію виробництва.
Як все змінюється, так?
<laughs> Да.
Ну, за останніми роками відчувається така значна тенденція розширення міста, так? Яким чином нині розвивається інфраструктура його?
Місто розвивається як потрошку, як і всі міста України. От є план розвитку міста на рік, є середньостроковий, є довготерміновий, от є стратегічний план розвитку міста. От, ми намагаємося в першу чергу підтримувати середній і дрібний бізнес, тому що, я вам скажу, по підсумках минулого року 53% наповнюваності бюджету міста це дав середній і дрібний бізнес. Тому не враховувати це було б дуже неправильно. От, тому і в роботі виконкому, міської ради, коли ми рішення сесії приймаємо, то намагаємось приймати такі рішення, які спрощують діяльність сьогодні дрібного і середнього бізнесу. Тому що ми розуміємо, що наповнення бюджету – це і є одною із складових частин розвитку міста. От. Крім цього, ми є великі плани і частина реалізовується, частина реалізувалася вже. Це по розвитку соціально-освітньої сфери нашого міста. От, наприклад, ми у минулому році ввели в експлуатацію під кінець року нову школу. От зараз ми разом із за допомогою губернатора Київської області Анатолія Йосиповича ми займаємося комплектацією цієї школи. Хочемо, щоб уже під кінець навчального року, ну, дійсно здати цю школу. Верніше, вона вже перша черга здана, а вже в цілому, щоб здати вже відповідно всіх сучасних вимог. Ми у цьому році плануємо розпочати, верніше, закінчити будівництво стадіону у новому мікрорайоні нашого міста. Розпочали ми років 3 назад. От, надіємося, що в цьому році ми його закінчимо. От, ми в минулому році розпочали будівництво садика, дитячого садочка у тому мікрорайоні нашого міста, де вже утворюється дефіцит місць у дитячому садочку. В цілому, я хочу сказати, у нас немає черг у дитячі садочки по місту. От, але от в одному районі виникає вже проблема, тому ми завчасно розпочали будівництво, думаємо, що теж в цьому році суттєво просунемося.
От, хочу сказати, що кілька років назад у нас з'явився прекрасний театр, музично-драматичний театр. Ну, як з'явився? Він то має велику традицію, він давно ще з часів Леся Курбаса, він засновник цього театру. От, але, ну, так не вистачало коштів на достойний ремонт приміщення, на комплектацію трупи. І от за допомогою обласної держадміністрації за останні роки це зроблено, і сьогодні це прекрасний театр. Так.
Чи проводиться у вас робота із ветеранами Великої Вітчизняної війни, інвалідами? Знаю, що знайома що напередодні особливо різдвяних свят відбувалися якісь заходи у вас в місті.
Да, у нас є така традиція, ну, перед Різдвом ми робимо благодійні обіди для представників різноманітних громадських організацій, представників різних, є в нас такі утворення малозабезпечених. Ну, і ми їх збираємо 7 січня. І знаєте, головна ідея в чому? Не скільки, щоб ну, вони там наїлись, напилися, от, а вони нам дякують за одне, що ми їх збираємо в цей день, і вони мають можливість поспілкуватися. Тому що деякі, там, як ветерани праці, які по 40, по 45 років попрацювали на тому ж самому шинному, чи там попрацювали на інших підприємствах нашого міста, там, на меблевій фабриці, електрокераміки, радіокераміки, от, вони давно вже не працюють і рідко бачаться. А так в такі дні вони хоч можуть зустрітися між собою поспілкуватися. Ну,
Я навіть знаю, що зовсім нещодавно мешканка міста, саме Олеся Погребняк, відсвяткувала свій сторічний ювілей.
так.
Тобто умови надзвичайно гарні.
У нас у рік виходить десь ми двох-трьох жителів нашого міста вітаємо із сторіччям.
Звичайно. А яка увага приділяється роботі із молоддю? Яким чином вона може себе залучити поза навчанням?
У нас дуже багато громадських організацій, які об'єднують молодь. Значить, у нас є така координаційна рада. Я зустрічаюся із представниками цих громадських організацій, от, і бачу, що в місті, та й в цілому по Україні проживає велика кількість розумних юнаків і дівчат. І їм тільки потрібно допомогти. От в їхніх ініціативах, допомогти в їхній роботі. От, якщо говорити конкретно, то ми підтримуємо той проєкт, який наше управління молоді розпочало 3 роки назад. Це щоб надавати конкретно адресну допомогу тим молодим сім'ям, ну, які потрапили у такі, ну, в силу різних обставин, у складні життєві такі умови. І у нас ми ввели такі ставки, взяли на роботу людей, які, ну, супроводять такі ось сім'ї.
Ми їм допомагаємо і, скажімо так, консультаціям психологів, ми допомагаємо матеріально, виділяємо кошти. От, і я скажу, що це велика річ, тому що, зробивши аналіз за останні 3 роки, ми побачили, що думаємо, що ми допомогли зберегти не одну молоду сім'ю. І друге, є проблема в місті, так як і в цілому по державі сьогодні, це захворювання молодих людей на СПІД, на наркоманію. От. Тому теж ми сьогодні допомагаємо тим недержавним центрам, які є у нас у місті і займаються реабілітацією юнаків, дівчат, які потрапили, на жаль, стали залежними або йдуть на шляху до цієї нехорошого цього захворювання. Ми допомагаємо їм яким чином? Допомагаємо харчуванням, допомагаємо матеріально, от, тому що це теж велика справа, яку потрібно підтримувати.
Дійсно потрібно. Пане Василю, на жаль, у нас обмежений час. Якщо можна, наостанок кілька слів побажань нашим глядачам, привітання. Доброго ранку, можливо.
Я хочу побажати доброго ранку, доброго дня і саме головне, щоб сьогоднішній день вдало закінчився для України таким чином, що сьогодні «Динамо Київ» грає з Манчестером. От ми надіємося, що буде <laughs> вдале закінчення дня.
Будемо вболівати. Ну що ж, дякуємо за те, що завітали до нас. Нагадуємо, що це був Савчук Василь, міський голова міста Біла Церква.